Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Трохи про міжнародну політику поговоримо, ну і про нашу підготовку до наступу з допомогою, звісно, наших західних партнерів. Ось, крім того, що поляки нам передали танки «Тварди», так, модернізовані Т сімдесят два, ми про це говорили в попередню ефірну годину, показували відео, де десятки цих танків вже видно у кадрі на полігоні українському, українські танкісти вже на них працюють і, власне, готуються до наступальних дій, а загалом шістдесят танків таких Польща обіцяла передати і виконала цю обіцянку. Тим часом Канада теж відправляє Україні леопарди цього разу. Поляки теж леопарди передавали, тому тут якби паритет у нас, тільки Канада доволі скромне число цих леопардів, кількість їхню передає. Всього вісім ще місяць тому обіцяли канадці передати, але вісім леопардів – це також непогано. І ми бачимо, як ці танки вже відправляли в Україну. Днями, власне, повітряні сили Канади показали процес підготовки перевезення танків «Леопард два А чотири» до України. І ось кілька цих кадрів, якраз які з'явилися в загальному доступі, ми змогли і побачити як підтвердження того, що Канада свої обіцянки виконує. Вісім танків, які ще місяць тому обіцяли передати, таки у процесі, власне, транспортації до України відбуваються. Ну і також ми очікуємо цього тижня на одинадцяту зустріч у форматі «Рамштайн» міністрів оборони, делегацій, які відповідальні за збройну співпрацю, підтримку українських сил оборони з боку західних партнерів. Ну і президент Зеленський теж проговорив про ці плани, наміри, е, очікування від «Рамштайну», який запланований на двадцять перше квітня. Вже цього тижня ця зустріч відбудеться. Серед очікувань, які озвучували, наприклад, наші парламентарі з Комітету оборони і національної безпеки, той же Федір Веніславський, то, на його думку, буде йти мова про швидке отримання систем протиповітряної оборони, тих же «Петріотів», про які давно говоримо, які ніби передають, уже все узгоджено, але досі ці «Петріоти» не розгорнуті, ці системи в Україні, і не працюють вони поки що. Такий факт, гіркий факт нашої реальності. І крім того, будуть говорити про еф шістнадцять, і знову ж таки про багатоцільові винищувачі, які прагнемо ми таки отримати і підсилити наші повітряні сили. Зараз короткий фрагмент зі звернення президента про саме «Рамштайн» і підготовку до нашого наступу.
Дякую усім нашим партнерам, які незмінно допомагають. До речі, вже готуємось і до чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», провів підготовчі наради. І очікуємо ґрунтовних рішень, які відповідатимуть перспективам на полі бою.
Доволі амбітним перспективам, які ми всіма силами наближаємо. Причому наближаємо не лише для себе, не лише для України, а для всієї нашої антивоєнної коаліції. Агресор має програти. І це наша спільна відповідальність з партнерами – виграти більше часу для миру, тобто бути зараз максимально активними в забезпеченні зброєю і снарядами, щоб нашу спільну перемогу прискорити.
Ну, ось таке резюме від президента стосовно того, чого ми очікуємо від Рамштайну, якого підсилення нашої армії, що ми всерйоз готуємося до великого наступу навесні. Справа це справді серйозна, тут поспішати не варто, і зараз якраз триває така клопітка робота, невтомна праця з метою того, щоб цей наступ був успішний і нищівний для ворога. Тим часом з міжнародної політики новина на саміті групи семи або Великої Сімки, чи джі сім, як часто скорочено чи неформально називають цей клуб найрозвиненіших і найпотужніших світових держав. У Японії відбувався цей саміт, і в японському Саппоро домовилися учасники Великої Сімки або групи семи, щонайменше п'ять країн, які мають стосунок до ядерної енергетики прямий, витісняти домовились Росію з міжнародного ринку ядерного палива. В цій такій угоді беруть участь Велика Британія, США, Канада, Японія і Франція. Вони утворюють альянс, спрямований на повне витіснення Росії з міжнародного ринку ядерної енергетики, зокрема забезпечення ядерним паливом інших АЕС, так, за кордоном, в інших країнах. Росія є одним із постачальників такого ядерного палива. Україна відмовилася від російського ядерного палива у березні минулого року, вже після великого вторгнення в Україну російської армії. Тоді Енергоатом якраз заявив, що ми відмовляємося. Однак у Росії клієнтів ще немало, і це приносить так само прибутки державі російській, Кремлю, які спрямовують, очевидно, ці гроші далі, в тому числі на війну Путін і його команда, так би мовити. От, власне кажучи, наскільки ефективно вдасться Росію з цього ринку витіснити великим країнам із групи семи?